Шавуот, Шавуот, Хаг Матан Тора. Шавуот, Шавуот, Наасе венішма.
Цар Давид від пастушка до царя. Вечір повільно опускався на місто. Вікна будинків спалахували м'яким світлом. У повітрі відчувався запах хали й свіжих квітів. Усе було готове до Шавуота. В одній кімнаті під ковдрою лежали двоє дітей – Ася та Леві. А поруч, як завжди перед сном, сиділа мама.
Мамо, уже почалося п'яте Сівана, так?
Вже темно, а ти кажеш, що розпочався новий день. Ти чого?
Саме так, про це написано в Торі, у найпершому розділі, у Берешит. Коли Творець створював світ, було сказано: «І був вечір, і був ранок, день один». Ось і ми щовечора розпочинаємо новий день. Сьогодні розпочався п'ятий день Сівана, а завтра ввечері настане шостий день, коли весь єврейський народ стояв біля гори Сінай і Всевишній дарував нам Тору.
А ми вчили в школі, що 6-го Сівана – день народження царя Давида. Виходить, Шавуот для нього подвійне свято.
Цікаво, як святкував свій день народження цар Давид, коли йому виповнилося 7 років, як мені, він уже був царем?
Ні, мій любий, Давид народився наймолодшим у сім'ї та мав 7 старших братів. Він був пастушком, тихим, скромним, добрим, але серце його було великим, як цілий світ. Хочете, розповім вам, як почалася його історія?
Так.
Жили в землі Ізраїля євреї та Пліштім. І сталося так, що поміж цими народами почалася війна. Пліштім військом підійшли до кордонів єврейських земель і попереду всіх солдатів виставили велетня на ім'я Голіаф. Він був страшний, дуже сильний, високий, як вежа, у залізних обладунках, а спис у нього був розміром із дерево. Пам'ятаєте історію про Рут? Вона мала сестру Орпу. Спочатку Орпа теж збиралася піти до Ізраїлю разом з Наомі, але потім передумала і пішла до своїх родичів у Моав. Ім'я Орпа означає «повернулася потилицею». Це ім'я ніби розповідає нам, що і Орпа, і її нащадки відвернулися від єврейського народу і не прийняли віри в єдиного Бога, як це зробила Рут. Так ось цей громила Голіаф був сином Орпи, рідної сестри Рут.
Щоранку Голіаф виходив на поле і кричав: «Хто з вас, євреї, наважиться битися зі мною? Переможіть мене в поєдинку віч-навіч, і тоді все наше військо піде геть, визнавши поразку. Але якщо я, Голіаф, переможу, ви станете нашими рабами». Усі воїни Ізраїлю тремтіли, ніхто не наважувався вийти проти Голіафа. Тим часом у сусідньому місті жив пастушок Давид. Він пас овець, грав на арфі та співав пісні, які славили Всевишнього та його прекрасний світ. Якось пастушка покликав батько і сказав: «Давиде, віднеси обід своїм братам, які вирушили на війну з Пліштім, і дізнайся, як там у них справи». Давид прийшов у військовий табір, передав хліб і сир, і раптом почув, як велетень Голіаф обзиває єврейських воїнів і говорить погані речі навіть про Всевишнього. Такий він був нахаба. «Що це за ганьба?» – закричав Давид. «Як він сміє так говорити про наш народ і про Всевишнього?» Люди сміялися з нього. «А що ти можеш запропонувати, пастушок? Може, ти підеш і вгамуєш цього велетня? Повертайся краще до своїх овець». Але Давид вирушив до царя Шауля. «Я буду боротися з велетнем», – сказав Давид. Шауль здивувався. «Ти ще хлопчик, а він з дитинства був воїном». Але Давид відповів: «Коли я пас овець і приходив лев чи ведмідь, я бився з ними та перемагав. Я не боюсь. Всевишній був зі мною тоді, буде й тепер». Цар дав йому обладунки, але вони були завеликі для хлопчика. Давид зняв їх, узяв свою пастушу палицю і просту пращу, дістав зі струмка 5 гладких каменів і вийшов на поле. Голіаф розреготався. «Ти йдеш на мене з палицею, як на собаку». Тоді Давид відкинув палицю і сказав: «Ти йдеш із мечем та списом, а я з ім'ям Бога Ізраїлю». І він щосили розмахнувся, і камінь, пущений із пращі, влучив Голіафу просто в лоб. Велетень звалився, як зрубане дерево. Він упав обличчям вниз прямо до ніг Давида.
Усі оніміли. Перемога! Давид переміг не силою, а вірою і мужністю. З цього дня почався його шлях, шлях царя, шлях віри в те, що Всевишній і в мирний час, і на війні завжди на боці народу Ізраїлю.
Мамо, а я хочу побачити уві сні царя Давида.
А я, як євреї стояли біля гори Сінай і слухали голос Творця.
Бажаю вам цього від щирого серця, любі мої. Нехай завтра ми зустрінемо Шавуот із радістю, і з відкритим серцем готові сказати «Наасе венішма». Зробимо та почуємо, як сказали наші предки біля гори Сінай. Бажаю нам довіряти Всевишньому, як цар Давид, і вибирати Тору та заповіді, як Рут, коли обрала бути з нашим народом.
Мама поцілувала Асю і Леві, поправила їхні ковдри й вимкнула світло. Весь світ затих. Здавалося, що світ згадує, як понад 3000 років тому Всевишній дарував євреям свою Тору.